Одні вийшли захищати свої подвір'я від безладу, інші – насиджені роками торговельні місця. Мешканці вулиці Інженерна провели мітинг проти ринку під власними вікнами. Він поступово переріс у суперечку між тамтешніми торговцями. А місцеві мешканці наголошували, торгівля заважає їздити швидким та пожежникам. А от продавці доводили, вони працюють законно та не порушують норм благоустрою. Аргументи учасників суперечки слухала Юлія Крива.
Кілька десятків мешканців вулиці Інженерна вийшли з плакатами протестувати проти ринку під власними вікнами. Його люди вважають незаконним, тому закликали забезпечити продавцям гідні умови праці, а от дохід від ринку спрямувати у бюджет міста. Провести захід без галасу не вдалося. До мітингу одразу долучилися місцеві торговці. Вони спробували довести свої аргументи, щоправда, за існування ринку. Кажуть, робота там для багатьох єдине джерело прибутку.
Создать условия для работы.
А если с той стороны магазины, там продуктовые, пиво продают, это все можно, а базар нет, нельзя. Мы работаем здесь, нам работать надо, нет рабочих мест в стране.
Мешканці вулиці кивають на найближчі обладнані торговельні майданчики та просять продавців перебратися туди. У черговий раз між опонентами розгортається сварка.
Нет, я работаю до 6 часов и закрылась.
А со скольки?
А? С 9.
Со скольки? С 9. Во сколько вы вывозите товар?
А я товар не вывожу, у меня закрыт киоск, я
Но это закрыт киоск 2 месяца назад. Перед этим во сколько вы вывозили?
На 9 часов так же Я на 9.
В 6 утра начинается вывоз товара. Пожар подъехать нельзя. У меня есть машина, у меня есть машина. Все огорожено. Скорая, пожарная не подъедет, все огорожено. Наши дворы превратились в вот эту перевалку этих грузов. То есть вот у нас утром приехали, перегрузили, постояли, по этот вот, покурили.
Мешканці Інженерної показують сотні підписів, які збирали проти ринку. Кажуть, неодноразово зверталися до депутатів обласної та міської ради. Намагалися довести: торговельні місця розташовані на прибудинкових територіях, а деякі кіоски взагалі загороджують доступ до домових комунікацій. Представників же державних установ запросили долучитися до мітингу та прояснити ситуацію. Утім, на зустріч з ними ніхто не прийшов.
Было принято решение горисполкома по поводу как бы упорядочения. Приняли решение здесь организовать ярмарку. А те явочным порядком ребята там посмотреть в том конце, там же вообще на улице прямо мясо, мухи, воды нету.
Крапки над «і» допомогли розставити фахівці департаменту споживчого ринку та сфери послуг міськради.
Территория, которая находится в районе улицы Героев Сталинграда, там решением городского исполнительного комитета была организована универсальная ярмарка.
Организатором которой выступил 10-й хлебзавод. Павильоны, которые находятся на территории ярмарочного объекта согласно схеме расположения от улицы Героев Сталинграда до улицы Ермоловой, находятся там законно. Все то, что находится за территорией ярмарочного объекта, является объектами незаконной торговли, стихийной торговли.
Якщо організатори та розпорядники ярмарки до кінця року зможуть оформити документи на землю, ще один стихійний торговельний майданчик, що існував у місті чи не десятиліття, стане законним ринковим об'єктом. Фахівці ж рахують позитивні аргументи. Мовляв, тепер колись безконтрольна територія упорядковується. Утім, чому у сучасному місті під вікнами житлових будинків десятиліттями працюють стихійні ринки, пояснити це нашій знімальній групі не змогли.
До 2012 года была стихийная торговля.
Хорошо, а почему в нашем городе 10 лет была стихийная торговля?
Ну, наше управление, я вам еще раз повторяю, занимается только работой с законными рыночными объектами.
Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.